Сесію. Депутат Малинко.
Бачимо, повідомили всі служби, в тому числі десь був пан Тарас, його служба, що надзвичайна ситуація по дорогах і так далі. Тому я закликаю вже в цю зиму не спати відповідальним керівникам, а бути на сторожі і посипати, якщо нема транспорту, то вручну лазити. Ну, якби я був на такій посаді, то я б, напевне, так і робив.
Депутат Миронов.
Іван Іванович, я десь приєднаюся до того, тому що сьогодні мав розмову з Василем Васильович, Васильовичем, нашим депутатом. Він каже, що вже є проблема до Синичова. Там десь сільгосп Віктор Васильович, можливо, та неможливо точно.
Нема проблем до Синичова, нема.
Ну є чоловік, хто сидить в залі, ну як ще будемо брехати?
Ну нема. Ну сьогодні рано мені доповіли сільські голови, прочистили дорогу.
Ну, давайте так, я вірю йому, він приїхав годину назад.
Ну то давайте не будемо робити кіно, хлопці, та зима на дворі. Та ви хочете чисті дороги в Синичові чи як?
Ні, дивіться, я, я скажу, в чому проблема.
При півтораметровому снігу.
Олег каже, чистить трактор, який не має гідравліки.
Е, я скажу, в чому проблема.
Іван,
Проблема тому виникає в тому, що трактор дійсно там Р Т вісімдесят чистить. Він і вчора був, і в принципі він є постійно з комбінату, але він не має гідравліки, він пройшовся поверху, а все внизу лишилося, і фактично навіть я сьогодні бусом рано їду, пересип двадцять сантиметрів. Машина легкова не йде. Автобус йде у ріку тільки, ну там, де могила. Все, далі не йде.
Пересип великий, так, так, це правда.
Депутат Лужанський.
Хочу підтримати своїх колег-депутатів, тому що справа в тому, що у нас вже було таке попередньо, коли було штурмове попередження і по два дні автобус не виїжджав, конкретно село Лолин, Ангелівка, Максимів.
Дайте я буду.
Будь ласка, Віктор Васильович.
Шановні депутати, дивіться, ну, саме перше відповідає служба автомобільних доріг за дороги. Першочергова задача їхня утримання центральних магістралей в робочому стані. Тому, коли починається надзвичайна ситуація, вони забезпечують проїзд основними магістралями. Тільки після очистки основних магістралей вони можуть приступати до очистки сільських доріг. Але на сьогоднішній день нам, ми з резерву вже повидавали практично все, що могли. Вони не мають ні можливості в такій кількості чистити, ні можливості в такій кількості посипати. Давайте, давайте розуміти правильно, що на дворі зима. І ми не можемо добитися ідеально чистих доріг до чорного асфальту з тими фінансовими, з тими можливостями, що є. Якщо би це було наше комунальне підприємство, чи комунальне підприємство районної ради, ми б могли на них впливати. Ми можемо рівно на відстані наших прохань і грюканнях, і прох... цей, до області в двері стукання, ми можемо просити їх робити. Дивіться, ви всі звинувачуєте, стосується Лолина конкретно і інших сіл. Коли ми говорили осінню, коли в мене неодноразово на нарадах піднімалося питання, сільські голови, заключіть договори на очистку доріг.
дев'яносто відсотків людей заключили договори тільки на завезення посипочних матеріалів. На сьогоднішній день посипочні матеріали завезені всюди. Кожна сільська рада зобов'язана взяти на себе працівника, який буде посипати критичні ділянки доріг в кожному селі окремо. Ну зрозумійте правильно, що Шербус навіть своїми десятьма тракторами не заїде в кожне село в той час, коли йдуть сніги. Стосовно е, Синичова і Вишкова. Сьогодні зранку доповідали, і ем че ес виїжджало вчора, і наші представники адміністрації вчора були на перевалах обидвох. Тому що Закарпаття ставило питання про закриття перевалів.
Ні, на перевалі нема.
Ми свої перевали витримали, у нас перевали всі проїзні, всі дороги у нас зроблені. І так як цього року, скільки вкладено сил і зусиль на розчистку цих критичних ситуацій, не було жодного року попереднього, ну найближчих два-три роки. Ні, ну це інше питання. Але ми втримали, я надіюся, що навіть ця негода, яка йде, ми втримаємо. Сьогодні було проведено, сьогодні нарада була і вчора нарада, і готові у нас і поліція, і служби дорожні в межах своїх фінансових можливостей готові до е, того, що до нас насувається негода. Але давайте виходити з логіки, що коли ми виїжджаємо в гори, там стоїть фура на, на півлітніх колесах або на коробці автомат без ланців, і він мені розказує, що дорога не чиста. Ну, люди добрі, там до, з, міжнародна траса ЧОП, Стри, ЧОП Київ не є вичищеною до ідеалу, до чорного асфальту, що там фінансування на порядок є вище, ніж фінансування в районі. Тому давайте десь з розумінням, з логікою. Сільські голови критично, коли дзвонять до мене, коли йдуть критичні ситуації, тоді, коли чотирнадцятого листопада були проблеми, ми задіяли техніку ен ге де у, ми задіяли, навіть задіяли техніку автомагістралі, яка в принципі до нас не відноситься, але вони поставилися з розумінням і допомогли. Допомогла компресорна, допомогли всі, лісгоспи всі. І ми витримали той удар, і витримаємо цей. Ми не ми доведемо до ідеальних доріг, але ми, ми його витримаємо і зробимо все можливе і неможливе.
Дмитро Васильович, дякую.
А де ротор є? Я, я їм дзвонив від учора усім. Я просив як людей, зробіть, бо буде пробка. Вони що думають, доки будуть людей за не людей рахувати, собаки. А що ти взяв, наоборот, навмисно нагорнув чи що?
А він йому теж безвихідне було, можна його зупинити.
Хлопці, ночувати не будемо. Думайте, як трошки стати на бік, аби він проїхав вперед.
Як не бікаш, ми буксуємо. Буксуємо, ми не взад нікуди не можемо дати. Ми нікуди, хлопці, не можемо дати. Вон то, на то я ночі, коли машини не ходять, помало. Я з чотирьох часу рано ні одної машини не було, ні одної машини, бля. Е, хлопці, це лісувашика та виклали.
А вони хлопці та й до нині, бо то може там стояли.
А ви мені скажіть, у вас стороня почищено, все гарно, то як розумієте, ваша стороні інакша техніка?
Ні, така сама техніка, як це, у нас чистота, порядок.
От правильно. У вас, у вас є люди, а тут служби нема.
А той, а той часом кажу, я йшов восени.
А тут, грубо говоря, підаси, блядь, тоді.
Да.
Я вже два дні визвонюю, блядь, ні одна сука сюди не приїхала, блядь.
І, Ваня, кажи, восени йдемо, а вони тут у карти грають, блядь, дорожники, блядь. Стоять, да.
Міжгірський перевал, блядь, на літніх колесах ходять люди, а не
Я знаю, я бачу, я був.
Он мені єдине, най все здуває, най нас тепер витягає, кожного тепер най витягає наверх.
така багато.
Я потім най думають ночі, як то. Люди не будуть, люди собі пропустять, тоді встане от такий йде нормальний шофер, от цю машину принесе, вирулив за кучок і поїхав. Все лиш так буде.
Я не знаю, де таке.
Воно лиш так буде. Давай пусть це за все забирай, включай туди.
Калідор, бом робив, хоч калідор.
А сюди найде сюди, най не тручає вити снігу, хлопці.
У нього, у нього лопата не, туди не
Най це, най це, най, так, не, най закрутить, най отуди труне, бля.
А он же зараз всю гру таку натягне.
Туди, во, во. І все. Ну що?
Не вважайте, би машину не пошкодив, може, скільки мож, по можливості стати трошки в бік.
Ні, треба би трохи розсунув, зробив проїзд для одної машини посередині.
Не горни так, блядь.
Ні, ні, й годно. Та треба би відси зібрав проїзд зробив, бо інакше не буде його.
Ну, а я перший казав туди найдре, щоб ми туди заскочили.
Тепер брати звідси і сюди зсувати.
То й нічого не було тільки.
От. Як наша влада чистить дороги, що робиться на Вишківському перевалі. Пробку зробили до самого низу. Та я далі туди. Ой, там ще десь бусів десять внизу стоїть.
У нас у Міжгірському, у нас такі сніги доба, що вже не видно. А погано ж траса яка. У нас є так, що на літніх колесах
Маша, дзвони до голови адміністрації, блядь, не йди сюди.
Що, не робить машина?
Їхали нормально, не буксували, все нормально. А то, а то наробив той діло.
А нахуя вони взагалі їхали?
Зараз всі машини платити.
Поміг людям.
З Уралом він прийшов, перевал всі зручився за п'ятнадцять літ.
Ой. Так. Настало солярки, забуксував, зробив пробку в Урал. Ой, називається, пустили техніку перевал чистити.
Де він є?
А як вони його без солярки пустили, чи що?
Газда! А ну ходіть сюди, то, то ваша машина там, так?
Що вони без солярки пустили?
А ну ходіть сюди. Ми зараз порадимося, як вас потягнути.
А Бог би його не любив. Знав я.
Бери сумку.
Ми всіх дурних війна забрала.
Ну, відкрий вікно. Дозаду можеш дати дозаду! Аби то тих машині пропустити, то ті, що будуть.
Коли можна сіти, ви не будете прийняти.
Не приїдуть до гори трохи.
Зараз під'їдемо.
Давайте на бік, там не проходить ніяк.
Менше запхаємо.
А, йдемо чесно. Е, ще маєш.
То не Плетівський.
Так.
P C P.
О, то вчора от робити. Що тут вчора було? Розминися.
Друга передача не йде. Я один чистить.
То чий?
То дорожників, але теж з долини дорожників. Можуть, коли хочуть, але треба. Ай. Давно так треба було зробити. Давно вже треба зробити. Значить, як поки грім не, не вдарить, не перехреститься селянин. Ще нагріється, чоловіче, сто двадцять. Я вже радий того, що десь на то звернули увагу там і почали на кінець робити якісь кроки, розчистити ту дорогу. Гарно, красиво, природа, все гарно, хоч якщо дорога була в цьому. Все. Івано-Франківська. А от от тобі маєш Закарпаття. І закарпатська сторона. Закарпатський перевал. Маємо Торунський перевал. Закарпатська дорога. Сніг такий самий.
Сніг такий самий, але почищено, блядь, посипано. Як трактор ходить постійно. Не дає, чуть-чуть сніжок і через кожну годину. Вверх, вниз, вверх, вниз. Чистять. Такий самий Т сто п'ятдесят. Роз'їзди є. Дорога не, не запущена. Дехто думає, що на Закарпатті сніг не падає, бачите? Теж є сніг. Але тут, відповідно, є служба. Ну, дивись, видиш? От стоїть, посипає. То сиплять добре чимось, що все, все тане. Розумієш?
Все прочищено.
Різниця, яка різниця?
Грязюча.
Тут не треба добиратися до... Бачиш, як розчистили? Не треба добиратися до тунелю, бляха, до, до тої ямки з піском чи з сіллю. Чоловіче. А, маєш. І тут перевал досить крутий. Не є легше, як у нас. Видно, чесно, роз'їхатись можна. Все.
Тут якби був ще трохи рух транспорту, тут взагалі би була чистенька дорога.
Женя, та вже які, та дивися, що машину гальмуєш, машина гальмує. А там летиш, не можеш спинитися, треба забиватися в сніг. Розумієш? Ну йде зустрічний транспорт, ще якась що важка машина, і автобус. Ну що мають робити? Як мають роз'їжджатися? У фоси тікати. Та й не дуже втечеш, бо забиваєшся в сніг. Ну, ні. Це ж не на показуху роблять, а роблять це для людини, щоб тут не стояли і не ночували люди, і не мерзли.
Ай, про що говорити? Другий трактор. Розумієш?